Ехо,
Продовжуй, продовжуй.
Ми сподіваємося, що котельня найближчим часом запрацює, тому що наші дітки зараз, поки ведуться монтажні роботи, змуш-, вимушені перейти на дистанційне навчання.
У селі Веселинівка школярі не мають змоги зараз ходити до школи, адже стара котельня у місцевій гімназії остаточно вийшла з ладу.
Конечно, лучше, щоб ходили в школу. То есть по телефону дистанційне це, ну, я вважаю, що це не навчання. Просто ну, така обстановка, що ситуація.
У співпраці з Товариством Червоного Хреста і Кока-Колою навчальні заклади Київщини отримують такі чудові подарунки, як мобільні котельні.
Зобов'язання, які ми взяли на себе з початку активної фази війни у двадцять другому році, а вони вже на сьогодні є виконаними. Тобто це допомога в обсязі тридцяти п'яти мільйонів доларів для наших співробітників, для громад, для українців. Цей проєкт є частиною цього великого руху, в рамках якого сто п'ять мобільних котелень по всій Україні вироблені і зараз в процесі доставки. З них сім котелень отримала Київщина минулого року, двадцять чотири в цьому році. І якщо казати великими цифрами, то е, ці сто п'ять котелень зможуть обігріти близько шестисот тисяч квадратних метрів шкіл, дитячих садочків та лікарень.
Не бачиш букв, я не знаю, чому в тебе телефон, мабуть, щось погано видно йому.
Да, вона зовсім маленькі букви.
Mm.
Для дітей важливіше ходити в школу, чим онлайн.
Спонсорам, е, нашого цього проекту, компанії «Кока-Кола», велике вам дякую і організації «Червоний Хрест» за те, що в такі тяжкі часи ми не залишилися наодинці.
Це комплексна модульна блочна газова дизельна котельня. Це серійні вироби, які працюють по всьому світу вже багато років. Перевага основна – це модульність, це мобільність і це можливість встановити у випадку необхідності там, де це потрібно, якнайшвидше. Приклад закладу, де ми зараз знаходимося, це живий приклад саме такої реалізації, тому що заклад вимушені були зупинити експлуатацію через вихід з ладу існуючої системи опалення. І таке рішення вже за якийсь тиждень, можливо, можна підключити, можна дати тепло.
Великий бізнес, донори не забувають про такі громади, як Веселинівська, громади віддалені від Києва, тобто вони покривають своєю діяльністю всю Київщину і всю Україну.
Компанія Кока-Кола, крім того, що вона платить завжди податки, вона ще і купує такі речі. В Броварському районі Всі школи, де було обладнання або старе, або яке можливо було оновити, воно буде оновлено.
Швидкість тут була неймовірна і навіть трошки неочікувана. Буквально ми розраховували, що це можливо буде вже десь на той навчальний рік. Але виявилося, що це слово не розійшлось тут, як говориться, з ділом. І ми одні з перших отримали дане обладнання. І зараз долучилися всі служби для виготовлення проекту, для ви-, для підключення газу, для монтажу котельні. І ми плануємо, що на кінець грудня дана котельня буде вже працювати, дітки повноцінно почнуть навчатися в нашому закладі.